Сьогодні інтернет – це не просто розвага, а повноцінний простір для навчання та соціалізації. Проте разом із можливостями він несе й серйозні ризики. Як сучасним батькам побудувати систему захисту дитини, не порушуючи її приватність? Ключові аспекти кібербезпеки структуровані для зручного використання. Головні загрози сучасності. Світ цифрових технологій постійно змінюється. Ось те, на що варто звернути увагу сьогодні. Кібербулінг – цькування, образи або поширення чуток у соцмережах та месенджерах. Кібергрумінг – спроба дорослих увійти в довіру до дитини, часто під виглядом однолітка, з метою сексуальної експлуатації або шантажу. Фішинг та ші-шахрайство – використання дипфейків, підробка голосу або обличчя батьків для виманювання грошей або паролів. Шкідливий контент, відео, що пропагують насильство, небезпечні челенджі або дезінформацію. П'ять золотих правил для вашої родини. Що саме потрібно зробити? Приватність понад усе. Навчіть дитину ніколи не публікувати адресу, номер школи, телефон або плани на відпустку чи вихідні. Складні паролі. Використовуйте різні паролі для кожного сервісу. Найкраще фрази паролі, наприклад, кішка, пробіл, любить, пробіл, молоко, пробіл, двадцять двадцять шість, знак оклику. Двоетапна перевірка. Увімкніть два F A. Підтвердження через телефон на всіх важливих аккаунтах Google, Instagram, TikTok. Критичне мислення. Поясніть, якщо незнайомець пропонує безкоштовні ігрові гроші або просить надіслати приватне фото, це пастка. Цифровий етикет. Навчіть дитину поважати інших онлайн. Не пиши того, що не зміг би сказати людині в очі. Технічні помічники для батьків. Використання програмного забезпечення – це не стеження, а створення безпечного середовища. Google Family Link, Apple Screen Time дозволяють встановлювати ліміти часу, схвалювати завантаження додатків та бачити місце перебування дитини. Налаштування конфіденційності. Зробіть профілі дитини в соцмережах приватними, тільки для друзів.
Зони без гаджетів. Домовляйтеся про час, наприклад, за годину до сну, та місця, обідній стіл, де телефони не використовуються. Як говорити з дитиною? Технології – це лише інструмент, а довіра – найкращий захист. Порада. Будьте для дитини безпечним дорослим. Вона повинна знати, якщо щось пішло не так, її налякали, образили, або вона випадково побачила щось непристойне, ви не заберете телефон і не будете сварити, а допоможете розібратися. Практична вправа для батьків. Запитайте дитину сьогодні, яке твоє улюблене відео в TikTok, YouTube за останній тиждень. Розкажи, чому воно тобі сподобалося. Це відкриє двері до діалогу без повчань. Пам'ятка: встановити надійні паролі та двофакторну автентифікацію, налаштувати параметри конфіденційності в соцмережах, не ділитися особистою інформацією, адреса, номер телефону, школа. Додавати у друзі тільки тих, кого знаєш особисто, попереджати батьків про підозрілі повідомлення або запити від незнайомців, не відкривати посилання та вкладання у підозрілих імейлах. Дотримуватися культури спілкування та не реагувати на кібербулінг, вимикати веб-камеру та геолокацію, коли вони не потрібні. Завжди питати дозволу перед завантаженням нових ігор чи додатків. Встановлювати ліміт часу на користування гаджетами.